Про те, що в Україні сьогодні розглядають можливість запровадження мобільних територіальних центрів комплектування, що не обов'язково мають бути стаціонарними, але чи справді в Україні вже незабаром, як швидко можуть взагалі з'явитися такі мобільні Т Ц К і як вони можуть вплинути на ефективність призову, ну і, звісно, комплектування Збройних сил України. Будемо далі про це говорити. Тарас Боровський, військовий юрист, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, ми бачимо сьогодні свіжі заяви з Верховної Ради. Федір Веніславський, народний депутат, каже про те, що насправді ось такі центри комплектування мобільні можуть вже бути найближчим часом. А за його словами, вони мають повне право на існування з точки зору чинного законодавства, але все ж таки, можливо, тут можуть бути певні виклики з створенням таких центрів, чи є якісь, можливо, тут в юридичній площині нюанси, які можуть бути вже найближчим часом.
За великим рахунком, я погоджуюсь з Федором Веніславським, що сьогоднішнє актуальне законодавство, воно не передбачає якихось обмежень щодо створення, скажімо, мобільних Т Ц К, щоб це не означало, оскільки законодавство не передбачає обов'язку а, самого колективу Т Ц К перебувати стаціонарно там у певній визначеній будівлі. Тому я думаю, що під мобільними Т Ц К сьогодні Федір Веніславський мав на увазі а, певний, а, певну можливість а, перебувати працівникам Т Ц К сьогодні в одній будівлі, завтра в іншій, а, от, або ж навіть робити, можливо, якісь виїзні такі е, процеси, мобілізаційні процеси оформлення і мобілізації, відповідно, військовозобов'язаних. На сьогодні законодавство не передбачає необхідності, ще раз скажу, перебувати в будівлі, стаціонарній будівлі Т Ц К. Всі будівлі Т Ц К, наприклад, в Києві, там в інших великих містах, вони вже давно відточковані ворогом, вони дуже часто знаходяться, відповідні, наприклад, районні Т Ц К у місті Києві знаходяться у цих будівлях ще з радянських часів, тобто це є, не є секретом, і сьогодні вже будівлі Т Ц К вони стали об'єктами обстрілів і мішенями для ворожих обстрілів. Відповідно, я, як правило, виступаю публічно все ж таки за необхідність проведення мобілізації, і я виступаю таким адвокатом Т Ц К, і от зверніть увагу, що ворог б'є по Т Ц К, і зверніть увагу, що ворог мого ворога – це мій друг. Тож всі, хто не люблять Т Ц К, задумайтесь, а хто ще не любить Т Ц К в Україні. Ще в Україні Т Ц К не любить і мобілізацію в Україні не любить, і проти мобілізації виступає наш ворог. Тож, звісно, мобілізація має свої недоліки, однак вона, на жаль, необхідна в умовах повномасштабної війни. І створення мобільних Т Ц К або запровадження такої мобільної роботи Т Ц К, що б це не означало, може позитивно вплинути на мобілізацію, а також вивести з-під ризику, з-під ризику обстрілів працівників Т Ц К та відповідну документацію, яка там зберігається. Не дивлячись на те, що у нас запроваджено реєстр оберіг, все ж таки є дуже багато паперових документів, які від цих обстрілів страждають, і страждають потім від цього не працівники Т Ц К, а звичайні люди, військовозобов'язані, які потім е, змушені відновлювати певні документи, які, наприклад, в реєстрі оберіг не зберігаються.
От дійсно під визначенням мобільні Т Ц К, от ви сказали про те, що це можуть бути різні будівлі. Дійсно, це зроблено в першу чергу з, в цілях безпеки, але, звісно, під цим поняттям вже бачила окремі коментарі в соцмережах, де кажуть, все, мобільні Т Ц К, це означає, що це може бути в транспорті, це може бути на блокпостах. От тут, щоб розставити крапки над «і» і, можливо, не плутати так із іншими процесами.
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що мобільні Т Ц К не означають, що вас можуть зупинити на вулиці а, якийсь працівник Т Ц К, і е, зразу ж разом з ним буде е, весь склад В Л К, всі лікарі будуть ходити по вулиці і вас шукати, зразу з ним не буде а, значить, начальника Т Ц К, який буде там підписувати вам відповідні повістки, розпорядження, укладати контракти і так далі. Тобто е, повним складом е, оці от прекрасні люди, вони не будуть гастролювати вулицями в пошуках е, якогось військовозобов'язаного, якого можна буде в мобільному такому варіанті максимально швидко мобілізувати, оскільки у них зразу з собою будуть спеціалісти з усіх напрямків мобілізаційних. Такого не відбудеться. Я так розумію, що поняття мобільних Т Ц К, воно передбачає просто мобільність переміщення колективу самого по різним, різним будівлям і, відповідно, мобільність переміщення або зберігання, можливо, якогось таємного зберігання документів, військово-облікових документів та особових справ військовозобов'язаних. Окрім того, не треба забувати, що в Т Ц К містяться також і справи уже військовослужбовців, яких було мобілізовано цим Т Ц К, І в разі, наприклад, загибелі такого військовослужбовця, знамениті п'ятнадцять мільйонів гривень одноразову грошову допомогу неможливо виплатити без участі Т Ц К, тому що Т Ц К у нас називається Т Ц К та С П, тобто територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І члени сімей загиблих військовослужбовців, наприклад, не розділяють, я думаю, ненависть до Т Ц К, яка панує у нашому суспільстві на сьогодні, тому що Т Ц К займається соціальною роботою теж.
Ну, якщо резюмувати, загалом мобільні Т Ц К, чи можуть вони вплинути на ефективність мобілізації сьогодні, звісно, у а, кращому значенні, ну і, звісно, так цілком на комплектування Збройних сил України. От які це може дати сьогодні переваги?
На сьогодні е, запровадження е, процедури е, мобільних Т Ц К, е, я маю на увазі саме просто перебування працівників Т Ц К в різних будівлях і, можливо, е, періодичну зміну їх перебування у цих будівлях, е, надто сильно не вплине на процес мобілізації, от на процес поповнення рядів Збройних сил. Це вплине на, можливо, безпеку самих працівників Т Ц К і безпеку документації, яку вони зберігають щодо військовозобов'язаних та військовослужбовців. А на процес поповнення Збройних сил е, вплинуло б, е, скажімо, розвиток, вплинув би розвиток рекрутингової складової поповнення.
Пане Тарасе, дякую вам за відповіді і за можливість включення. Тарас Боровський.